Всіх вітаю на своєму каналі, і в нас нарешті огляд на скетчбук. Не пройшло півроку. Тож, це скетчбук із мого челенджу, який був у січні, де я заповнювала багатько скетчбуків за місяць. Так, це скетчбук ще за січень, я просто не хотіла нічого знімати, <laughs> вибачте. Але я постараюсь зараз засняти декілька відео, поки в мене є натхнення, і потім буду викладати. Так от, хто не бачив, на моєму каналі є відео про те, як я вже з підсумками, що я закінчила чи не закінчила, скільки скетчбуків і навіщо я це все робила, і бла-бла. І, напевно, треба знову робити такий челендж, тому що, ну, з однієї сторони, я так і хотіла, а з іншої сторони, це все одно виходить сумно. Коротше, у лютому в мене, я там говорила, в мене не вийшло заповнити прям багатько скетчбуків, хоча, в принципі, теж нормально, але це було через те, що в січні я закінчувала по половині скетчбуків, тобто майже всі скетчбуки були наполовину заповнені, а в лютому були всі ті, ну, всі з нуля, тому в лютому вийшло складніше. Так от, я там казала, що я хочу весну присвятити більшому читанню, особливо читанню книжок про мистецтво, тому що я вступаю на магістратуру, ну, планую, <laughs> а там побачимо, бо щось мене трошки, я така, ха-ха, ні. Так от, і тому я хочу більше приділити увагу читанню. І я справді більше читаю за березень, квітень і он травень зараз. Я більше читаю, ніж малюю, але виявиться, ну, це все одно сумно, тому що малювати то теж хочеться і треба, а я не малюю. <laughs> Так от, можливо, на червень або, в принципі, на літо я зроблю собі знов такий челендж, де я буду заповнювати купу скетчбуків. По-перше, тому що буде дуже тепло і можна буде ходити на ранкові пленери або вечірні пленери. Звісно, можна, але хто буде ходити? Я дуже хочу кожне літо, весну ходити на пленери. І осінь я теж хочу ходити на пленери, але я не ходжу на них, тому що я лох. Але на це літо буде вирішати. Так от, через можливість більше бувати на вулиці і щось малювати, я гадаю, я постараюсь знову зробити такий собі челендж, щоб заповнити скетчбуки. Особливо в липні десь будуть екзамени, і, типу, інша половина липня та серпень у мене будуть умовно вільні, то можна буде не сильно паритися. Ну, це як я вважаю, а там побачимо, що воно буде, тому що я стараюсь нічого не планувати більше, ніж 2 дні. І то іноді забагато.
Так от, скетчбук цей А6 формату. Це мені зробила Оксана, вже не чужа людина на цьому каналі. Хто дивиться регулярно відео, тот уже шарить. Якщо ви не шарите, заходите на канал, спускаєтесь в самий низ, передивляєтесь мої старі відео, передивляйтесь всі відео, і там буде Оксана, і тепер, і потім вона буде вже і для вас рідна людина. Тож вона мені подарила цей скетчбук, він з акварельного паперу, і я його обклеїла. Мені дуже подобається, як я тут все понаклеїла, він такий прям мистецький. Тут всяку всячину наліпила. І про ці папірці також йдеться в відео за січень, що це, на що. Ну, я думаю, тут, в принципі, можна здогадатися, але можете і краще подивитися те відео, і вам буде все краще зрозуміло. Он, липень 23-го року, це вона мені його подарила, коли ми чи захищали диплом, напевно, да? Ну, коротше, щось це, коротше, в липні було, якісь тьорки з універом, і вона мені там його вручила. І я попробувала, о, акварель треба, акварельні пейзажі, боже, це просто жах, це жахіття. Я не знаю, що це, це просто мерзость. Потім я така, о, надо якісь ці... Ну, коротше, щось я не поняла, чи мені формат щось не залетів, особливо через те, що він шитий, як це, горизонтально, в принципі, шитий, а не вертикально, типу, не отак відкривається, як книжка, а отак. І, типу, через це він такий довгий, вузенький. Хоча от зараз покажу, почекайте, чекайте, я вернулась. Стойте, стойте, не йдіть, не йдіть, я тут, я тут, все. Ось, отакий скетчбук я зробила недавно. Із <laughs> остатків, що були. Зараз я все частіше роблю особисто собі скетчбуки на тяп-ляп. Я вже мало скетчбуків, на такі я якось стараюсь, тому що я така, мені так все одно. <laughs> Мені треба, щоб була шита ця. Тут кривеньке, тут щось не обрізане. І що? І що? Сину мені це зробить? Ні. Але не хвилюйтесь, якщо ви будете в мене замовляти скетчбук, а ви можете це зробити, перейдя по посиланням в описі. Я, до речі, хто вже не перший раз дивиться моє відео, змінила назву свого магазинчику зі скетчбуками. І там ще трошечки дещо поміняю, але коли, я не знаю. Тож, ви можете там замовити скетчбук.
І для вас я буду старатись і обкладинку, тобто можна отаку тоненьку замовляти, а можна і товсту таку, ну, схожу на оцю. Ну, тобто нормальні такі, якщо що. У мене є різні варіанти. Ви можете, он, дивіться, 9 на 20. Типу, ви можете будь-який формат, який вам стукне в голову, кажіть, забахабахаємо. Тож, а для себе я вже частіше роблю просто, аби було зшито. Не знаю, можливо, мені просто через те, що якось там, ну, ліньки, сумно трішки по життю, тому я так відношусь до цього. А можливо, і переосмислення філософії скетчбуків, знаєте? Знаєте, так от, як видно, він набагато вужче, і, типу, ну, я стараюсь, зараз тут нічого особливо немає, тільки кінь і цитата із пісні, але я, коротше, хочу щось спробувати. Плюс такий формат дуже хороший на якусь вулицю малювати, або дерева, як мені Євгенія підсказала, що дерева теж буде гарно малювати. Тобто він якраз теж для пленерів, і через те, що тут тоненька картоночка, то його можна, в принципі, більш-менш перевертати отак і, типу, малювати. Але це вже на ваш особистий страх і ризик. Я так буду робити. <laughs> Так от, да. Але от на той момент, на липень, нехай тут буде для краси. Ні, ладно, буду відволікати. Але в липні щось мені, коротше, цей формат не зайшов, я так зрозуміла. Ось ще були пару спроб якихось натюрмортів, листочків. І оце теж начебто, да? Це я сиділа на роботі у своєї подружки Альони. І вона тут, напевно, ще не звучала, але да, в мене ще є <laughs> з таким іменем людина в моєму житті. Так от, ну, на її роботі, це кафешка, вона була баристою, і я там сиділа і малювала. <laughs> Коротше, там, звісно, були приколи потім, але ну ладно. Ладно, там просто була трошки шизанута господарка, так скажімо, але я, звичайно, я не буду все розказувати. Але, коротше, ми потім трошки посміялись. Дерева ті ж самі, я така, о, треба малювати дерева, дерева. Валера, дерева малюємо. Але, коротше, дерева щось говно пішли, дерева, я не знаю. Беззубик. Ну, ніби прикольно, ніби прикольно. Заливка прикольна, що вона така ніби космічна, але все одно хрінь хрінова. Сонях. Сонях. До речі, в принципі, я бачу, що я молодець, <laughs> тому що, в принципі, дивиться липень 23-го, і зараз я, в принципі, набагато краще малюю. За останні 1-2 роки я прям нормально. Ну, по-перше, за останні 5 років я дуже добре продвинулася в своїх малюваннях.
Це, скажімо, як пішла в універ, я і в школі, в принципі, малювала, але в школі я все ж таки трохи менше малювала. А хоча і водночас, здавалось, і багато малюю. Ну, коротше, щось таке, знаєте, непонятне було. А в універі я ще більше почала малювати. А от за останні 2 роки приблизно я стала ще більше малювати і от продвинула ще більше, що мене, в принципі, радує. Але, звичайно, я також частенько малюю якусь хрінь, <laughs> або воно в мене взагалі нічого не виходить. Тому, знаєте, ну, треба малювати постійно, ніколи не буде забагато малюнків. Ну, такі, в принципі, приколюхи, як суничка і якась ожина, напевно, була. То, в принципі, ну, прикольно, прикольно. Це в мене було на підвіконні, стояли мольбертик такий маленький, ліхтарик із акриловою фігуркою, дерев'яний конструктор кукурузника, така заколочка в АТБ продавалась із шляпкою чаклунки, відьми. Це я не пам'ятаю, що стояло. Зараз там не стоїть нічого цього. Да, і от липень. Це ще мої спроби щось тут малювати, щось намагатись. Це вже серпень, це я поїхала за довгий час до своєї бабусі, і ми з мамою гуляли, і я така: "Давай посидимо, помалюємо". І ми от сиділи, там була корівка паслась, я корівку помалювала. Ну і це теж було, ну, це міст, а ми були, типу, тут знизу. І от, просто, <laughs> просто я не можу. Як це як телешоу якісь: спочатку показують гидке каченя, а потім ширма гопа і unbelievable. Тож, <laughs> що це таке? Це мені подобаються ці пейзажі, тому що вони були намальовані по урокам. Точніше, це, напевно, не зовсім уроки, але, коротше, чоловічок в інтернеті, в Ютубі малює із реальним таймлапсом. Тобто відео йде 40 хвилин, і він повільно собі все малює. Он це в листопаді я почала по його відео малювати. І от результат, що ти малюєш сам, ладно, це ж хоча б з натури. Що ти малюєш сам і що ти малюєш по урокам. Це трошки тебе підбадьорює, так що рекомендую таким користуватися. Це теж, це не сильно вдалі малюнки, але все ж таки. І, звичайно, Краще малювати на більших форматах, але я хотіла закінчити скетчбук, тому я малювала. Ось таке щось теж з інтернету було взяти, щоб спробувати щось таке намалювати, щоб не було багато деталей. І з таким, що, в принципі, прикольно. Дерево мені більш-менш подобається, як тут зроблено. Це просто по фото було зроблено. І це також. Так, боже. Знаєте, отак. Це просто по фото. Ну, да, гранат, мій любимий гранат. Не знаю, щось з кольорами пішло не туди, і вони всі якісь порчені. Захотілося оченята помалювати. Це ще... Це, напевно, да? Напевно. Ні. А, це просто золота акварель була. Вам видно? Ні. А, о, отут видно. Золота акварель в мене є від Роса, і я нею помалювала. А пізніше я купила маркери акварельні, які з блискітками, я зараз теж покажу. От, від Санті. У мене є ще набір жовтий і рожевий, є ще фіолетовий та зелений, але я їх ще поки що не взяла, я ще роздумую, чи треба. Ось такі тут по три кольори різні. В принципі, вони прикольні дуже. Просто блискуча рідина. <laughs> Але, в принципі, мені подобається. Так, це знову по урокам його. Оце мені подобається. Як тут контраст між цим жовтим і холодними кольорами. Я таке люблю. В принципі, ну, нормально. Оце ще хороше. Дерева, блін, я не знаю, він так хорошо малює дерева, я так жахливо малюю дерева, я просто не розумію, як він це робить. Особливо ось ці, де суто гілки. Ти ніби дивишся, він ніби такий гоп-гоп-гоп-гоп, і все. І ти оце робиш, і в тебе що попало? Треба завести окремий скетчбук, де <laughs> я буду малювати такі дерева. Оце мені ще подобається, теж по кольорам дуже гарно вийшло. Ну, це не вдало, як тут видно. Це вже по фото я суто вирішила малювати. Ну, оце, в принципі, непогано, нормально. Ще хмаринки отак серветкою пожмякала. В принципі, норм.
Це один і той же був пейзаж, але в різних, типу, сезонах і часовій часу. Ну, типу, там вечір, ранок, обід. Ну, жахливо, да, не знаю. Це знов по його відео. І тому вони знову нормальні вийшли. Це ненормально вийшло. Це я не пам'ятаю, чи по фото, чи по відео, але, коротше, воно жахливо вийшло. Це теж якісь жахливо. Оце більш-менш норм. Щось захотілося помалювати окремо. Я помалювала солодощі. Потім знову по його відео. Знову його відео. Але вже краще так, ніж нічого. Так, о, мені подобається цей натюрморт, він вийшов класним. Мені подобається. Ну, просто аби було. Виноград. Виноград — це моя <laughs> Римська імперія. Це жах. Квіточки, вам хоч щось видно тут взагалі. Так, потім я взялась за кулькову ручку і почала малювати кульковою ручкою, простою синьою. Мені це сподобалось, воно було прикольно. В принципі, прикольно. Знову по кольорам прикольно. Я не пам'ятаю, чи це вже не по фото особисто суто. Ще щось таке брала. Це вже, он, як тут можна помітити, це вже кінець січня, тому я... Оця рука мені подобається, як вийшла. І по кольорам, і по самій руці, ну, типу, по скетчу, як воно вийшло, і по акварелю воно тут прям таке м'якеньке, ну, відчувається, що це рука. Тож я малювала все підряд, щоб закінчити вже його. О, а потім я почала малювати, і що мені дуже подобається, це мені подобається. Малювати спочатку аквареллю, як плями, а потім зверху олівцями. Це все? А, то в іншому було <laughs> скетчбукі. У мене є огляд, це, напевно, перед цим, де я от таких більше малювала натюрмортів. То ото квадратненькі такі з хлопаком рудим, якщо що. Так, а на цьому, в принципі, все. Я пішла брати інший скетчбук і записувати нове відео, щоб вам були відео. Всім дякую за перегляд.